За допомогою даного апарата ми маємо можливість виконувати ендоскопічні оперативні втручання з приводу діагностики та лікування пошкоджень суглобу та патології хребта. Даний вид оперативного втручання нам дозволяє максимально швидко реабілітувати пацієнта, мінімалізувати ризик ускладнень, таких як кровотеча, нестабільність інших ускладнень. Як правило, вони вже виписуються на другий день після операції, що якнаймога швидше їх повертає до звичайного життя.
Отримав травму під час підготовки. Порвалась плечова губа. Прооперували. Переніс операцію дуже добре. Один день не ходив, відходив від наркозу. Зробили все добре. Тут умови дуже хороші.